Вітаю в наступному епізоді на цьому розмовному каналі, де я хочу також відповісти на певний коментар. Був коментар про те, що людина вже давно зі мною спостерігає, знає, що я жив у Франції, на Лазуровому узбережжі Франції, і, напевно, дивиться мій тревел-канал про життя та подорожі. І вона написала, що я хотіла переїхати жити у Францію, але не маю рішучості покинути Україну чи якісь справи, щоб переїхати. Хочу сказати свою історію. Я загалом жив в Україні, подорожував вже останні років 20 так точно, і по різних країнах в тому числі. І спочатку це було важко і незрозуміло. Тобто, коли ти виїжджаєш перший раз за кордон, ти не розумієш нічого, ти як сліпе котя якесь. Тикаєшся, микаєшся. Ну, спочатку, звісно, я виїжджав там в Туреччину, в Єгипет по якихось турах, але то взагалі не рахується. Тому що самостійна подорож – це самостійна подорож. Коли ти плануєш все сам. Квитки на літак, на транспорт, потяги, автобуси, знаходиш собі житло, шукаєш локації для життя, для прогулянок та що подивитись, тоді ти це все опрацьовуєш повністю сам. І в цьому випадку ти тоді відчуваєш вже, а як це жити в тій чи іншій країні, в тому чи іншому місті. Зараз трошки хитаю телефон, тому що тут вітер, сподіваюся, що все окей, я запишу це відео до кінця. І я таким чином робив тест. Їздив в ті чи інші країни і відчував, де моя територія, де не моя. Тому що, знаєте, буває, ти приїжджаєш в якусь країну, думаєш, що тобі там буде окей, тому що друзі тобі щось розказали, знайомі, родичі, там, ютуб-блогери чи ще хтось. А ти приїжджаєш туди і ти відчуваєш себе чужою людиною, що ця територія не твоя, тобі там душевно некомфортно. І це також окей, тобто таке може бути. Тому моя єдина порада може бути в цьому випадку – це робити тест. Тобто я тестував, я їздив кудись на якийсь певний строк, але потім повертався в Україну, але при цьому вже відчував, мені там було окей, але не окей. Але є ще така штука, що коли ти приїжджаєш на один тиждень як турист, це одна історія. А коли ти приїжджаєш на місяць, два, три чи більше як людина, яка хоче пожити, це зовсім інша історія. І ось, наприклад, я в Туреччину їздив на тиждень, там в all-inclusive готелі, там всякі джип-сафарі, ще щось, ще щось, екскурсії, і це було окей. А коли я поїхав в Туреччину пожити 3 місяці, і якраз почалась війна, я був в Туреччині в Анталії, я поїхав пожити туди, зняв квартиру собі за 800 євро в Анталії майже на першій лінії.
І пожив, і зрозумів, що ще серед турків я жити не можу і не хочу. Ну, тобто для мене це не окей. Та культура, той спосіб життя мені не подобається. Я хочу жити серед якоїсь, ну, європейської країни та європейської культури. Потім я мандрував багато де і жив в Іспанії, в Італії, в інших країнах, в Албанії, і у Франції, зупинився у Франції. Тому що, ну, там я на своєму YouTube-каналі вже розказував, саме travel-каналі, чому Франція мені підійшла і сподобалась. І я це зрозумів тільки через кілька років оцих всіх мандрів і відчуттів, де моя територія, а де не моя. Тому я взагалі, наприклад, інколи не розумію людей, які їдуть кудись на бум. Ну, звісно, що в них з космосу може прийти інформація, що тобі треба в Америку, а тобі треба в Канаду, а тобі в Нову Зеландію, а тобі на Балі, а тобі в ЮАР, а тобі в Ісландію, наприклад, чи ще кудись. Тобто не просто ж так з космосу приходять якісь думки, якась інформація. Тому що, ну, якщо вірити в те, що нами керують, в нас є там свої ангели-охоронці, так би мовити, то вони дають підсказки. І ті підсказки ці, ну, або чуєш, або не чуєш, або використовуєш, або не використовуєш. Чи якщо не чуєш зараз, то може почуєш потім. Ось в мене були свої підказки, що треба мандрувати, що треба кудись переїжджати. Вони були давно ще, коли жив в Україні, починав ну, кудись їздити. Але я їздив через тести. Тому я не знаю, наприклад, люди, які їдуть в Америку там кудись, ну це ж треба багато грошей, ну у всіх ці гроші є. І ти такий їдеш і думаєш, що Америка країна твого життя, в тебе все складеться, а потім херак і не складається. І Америка взагалі не подобається. І там в той штат поїхав, і в той, і в той не подобається. Люди вертаються в Європу, а хтось в Канаду переїжджає, а хтось в Азію, хтось в Україну повертається. Ну, тобто тоді людина вже відчуває, але відчуває після того, як ти зробиш якісь тести. Тому, ну, якщо це Європа, то наважитись поїхати і трошки пожити – це легше. Тобто можна не закидати все в Україні, а просто, не знаю, здати свою квартиру чи ще щось. Є мільйон різних варіантів. І поїхати пожити у Францію, в будь-який регіон, місто, де хочеться. Хоча б на місяць. Знайти, зняти квартиру на 2 місяці, на 3 місяці, ну, якщо є можливість. І зробити тест, чи сподобається вам та країна, чи ні. Умова, культура. Тобто, повірте, коли ви переїжджаєте в те чи інше місце, то у вас одразу або події всі складаються, або ніхіра не складається. І ти відчуваєш душевно, або окей, мені тут класно, або мені тут не класно. Можете написати ви в коментарях, чи є у вас якісь способи, як це можна зрозуміти.
Ну, на мій погляд, треба лише пробувати. Це стосується всього в житті. І кохання, і відносин, і роботи, і проєктів, і бізнесу. Хоча б потрошку тестувати, щось пробувати і відчувати. Твоє не твоє, твоя людина не твоя людина, твій бізнес не твій бізнес, хочеться, не хочеться. Хоча б мінімально робити якісь тести. Тобто, як маленькі стартапи такі. Напишіть в коментарях, що думаєте з приводу цього.